Вона могла б заслужено відпочивати на пенсії, насолоджуватися вихованням онуки. Та це точно не про неї. Вона залізна характером і непосидюча в житті. Бухгалтерка за фахом і воячка в душі. Вона тримала оборону Маріуполя і Азовсталі, пережила піврічний полон. Героїня цього випуску – парамедикиня Тетяна Васильченко на імення Борисівна.
двадцять четвертого лютого я приїхала останнім потягом, який зайшов в місто Маріуполь. На тих рубежах вже йшли обстріли дуже масивні. Коли я дозвонилася до наших хлопців, госпітальєрів на позиціях, то мені просто сказали: бери квиток, їдь обратно. <laughs> Я кажу, обратно вже не буде. Потягів вже ніхто нікуди не їде.
Чому ви залишилися?
Наш батальйон – це сім'я. Поряд з тобою споріднені душі, які готові, ну, захистити, підтримати, надати допомогу, просто поговорити, бути поряд. І я, я би ніколи не змогла повернути, залишивши їх там.
Що було далі на позиціях?
Далі був суцільний кошмар. Це була авіація. Тобто реально виходити з підвалу практично неможливо було. Піхота взагалі там на нулі в окопах, то добряче потерпала. Розташування нашого пункту було в селище, яке було мертве, розбомблене. Потім наказ був відступати ще далі. Так ми опинилися на заводі Ілліча. Там вже були типу бомбосховищ, холодно, пилюка. Ми виходили на поверхню, щоб погрітися на сонечку. Просто між нальотами
Що ви відчували в момент, коли ви вперше побачили смерть? А смерті дуже багато на війні.
до жовтня двадцять першого року, коли я поїхала на першу ротацію від батальйону «Госпітальєри», в мене в якийсь момент був такий, ну, просто Страх, жах. Я боялася, що от буде така ситуація, і я не справлюсь, я не зможу надати допомогу, і людина з... від цього не виживе. І коли сталося вже повномасштабне, коли було перше надання, коли витягнули людину, і тоді, коли я, правда, з другого разу поставила катетер, навіть не бачачи тих вен, от тоді в мене пішов такий, так, навіть радість: я можу, я зроблю, я допоможу. Після того було багато ще випадків, на жаль, багато смертей. І я думала, що я не впораюсь, коли дуже багато крові, частин тіл. Але просто в той момент про це не думаєш, виявляється. Просто не думаєш. Просто робиш і на решту не звертаєш увагу. І навіть руки не трясуться.
Як ви і коли потрапили на Азовсталь?
На Азовсталь ми вже потрапили тоді, коли практично, ну, місто було вже оточено, оборона, ну, практично була вже якби неможлива. Там оборону тримав батальйон Азов, тероборона. В них було ще Б К якесь, і було вирішено, що ми йдемо на Азовсталь. Там на Азовсталі було дуже багато поранених, на півтемряві надавати допомогу, перев'язки
І навіть був такий час, що не було майже води і їжі.
не було.
Як ви?
Там трубопровід був, де була вода, яка йшла від печей охолодження і йшла на промивку руди. Після одного з прильотів десь пошкодило трубу і побачили, що з тої труби тече цівочка води. Ну, хлопці ще прострелили пару дирочок. І ми почали збирати цю воду, кип'ятили.
Що вам найбільше запам'яталося з того періоду на Азовсталі?
Там в бункері я святкувала свій ювілей.
Кожен ранок, коли спочатку відпрацьовувала авіація, а потім через такий невеличкий проміжок часу починала працювати корабельна арта. І от цей проміжок один з госпітальєрів і ще один хлопець з мінометної батареї піднялися наверх. Це було тридцяте квітня. І нарвали мені букет тюльпанів. Це було вражаюче. Цей день я ніколи не забуду.
Ви думали про те, що ви можете ніколи не вийти звідти?
Я весь час знала, що і в Маріуполі, і в полоні я знала, що ми вийдемо. Яким чином? Байдуже, але ми вийдемо. Просто на все потрібен час.
І ви вийшли з Азовсталі.
Так, шістнадцятого травня по підрозділах командири збирали людей зранку, і було оголошено, що згідно наказу головнокомандувача ми виходимо, іде екстракція з подальшим обміном. Слово «полон» не вимовлялося. Ми не мали зброї, а всі решта, хто виходив зі штатною зброєю, здавали її і перевірялись речі, і автобусами нас доправляли до колонії Оленівку.
Як до вас ставилися в полоні?
Ну, зовсім не так, як вимагає Женевська конвенція. І вони боялися. Це так тішило, коли ти дивишся на них, а в них страх в очах. Коли перед ними безоружна людина, навіть жінка, а вони бояться. Для того, щоб одного азовця з бараку доставити в штаб на допит, ішов ДНР і два спецназовця. Нам не було що втрачати. Ми пройшли і бачили таке, що той полон, ми розуміли, що це не ганьба, ми не здали місто, ми вийшли за наказом головнокомандувача. І полон, саме ця процедура на обмін, це збереження життя. Життя майже трьох тисяч людей.
За ці майже півроку, скільки ви були е, в полоні, в Оленівці, чи застосовувалися якісь тортури, допити?
Допити були. Там працювало Ф С Б російське, була російська генеральна прокуратура. Вони окремих людей, командирів приводили в корпус ДІЗО, дисциплінарного ізолятора, де були розміщені жінки. І в одній з камер на другому поверсі проводили допити з тортурами. Ми цього не бачили, але ми могли це чути.
Які діалоги відбувалися між е, вами, полоненими, і між е, росіянами?
Намагались провокувати, принижувати. Говорили, що Україна вас не хоче, ви нафіг нікому не потрібні, будете тут сидіти років двадцять п'ять.
По факту чим годували?
По факту на воді каша, шматочок хліба. В обід це, типу, вода, пару карташин, там, може морква плавати.
Що вам найбільше запам'яталося?
Ну, по-перше, цинічне знищення молодих азовців в ніч на двадцять дев'яте липня. І ми почули чітко з інтервалом, буквально в декілька секунд, два приходи. Ми розуміли, що це десь прийшло по Оленівці. Вже згодом ми знали, що в окремому бараку на території саме промзони було напередодні переселено двісті азовців, які були з двохтисячного – дві тисячі третього року народження. Це саме геноцид, знищення молодого покоління нашої країни. Ціленаправлено.
Яким був день, коли ви зрозуміли, що вас звільняють?
тридцятого вересня ем, певну кількість жінок по, ну, по списку об'явили з речами на вихід. Спочатку машинами на Таганрог, потім літаком на Білгород. Два тижні ми побули там. Потім нас відправили В Курську область, в СІЗО, де було просто, звісно, жахливе відношення, просто як для до скотів. І літаком доправили в Джанкой. З Джанкоя вже е, вантажівками довезли в Запорізьку область. Там є такий населений пункт Василівка. І за Василівкою іде сіра зона. Саме там відбувся обмін.
Які були ваші відчуття, коли ви ступили на рідну землю?
У нас було просто буйство емоцій. Ми йшли, ми співали гімн, ми не плакали, ми просто раділи. Ми кричали «Слава Україна!». Ми кричали хлопцям, які стояли на контролі, що ми їх любимо. За весь час, поки від лютого до моменту звільнення, я ні разу не плакала. Жодного разу. І коли ми сіли в автобус, і нам роздавали прапори, наші українські прапори. Тоді я уткнулася в цей прапор і заплакала.
Отака вона, сталева госпітальєрка Тетяна, що не зронила жодної сльози ні на полі бою, ні у полоні, а дала волю емоціям лише на рідній землі. Вона щиро вірить у нашу перемогу і так щиро мріє про звільнення своїх побратимів та посестер з полону. Але при цьому каже, на все потрібен час, а ще старання кожного з нас. Це був проект «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так, до перемоги!